Вітаю вас, друзі! Учора, як і очікувалося, президент Сполучених Штатів Америки Трамп поспілкувався телефоном із Владіміром Путіним. Говорили вони довго, аж дві години, але цей час можна ділити на два, а то й на чотири, тому що обидва користувалися послугами перекладачів. Так ось, як ми із вами і чекали, стався дуже серйозний дипломатичний прорив.
Путін щойно сказав, вони дуже поважають вашу дружину. Я сказав, а як щодо мене? Ні, вони будуть, їм подобається, їм подобається Меланія більше. Це було не дуже добре. Я не знаю, чи це було добре. Я, я з цим згоден, я згоден.
Ну, тобто, як завжди, це була велика, велична розмова, яка закінчилася практично нічим. Ну як нічим, насправді від неї виграв Владімір Путін. А пам'ятаєте, як усе починалося?
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за двадцять чотири години. Це навіть не займе стільки часу.
Одразу після інавгурації Трамп погрожував так званій Російській Федерації великими тарифами. Потім він іще раз востаннє їм погрожував. Потім Трамп оголосив останнє попередження для Владіміра Путіна і знову пригрозив. Потім був ультиматум Владіміру Путіну. Владімір Путін увесь цей час насміхався із Трампа, і Сполучені Штати Америки майже капітулювали.
Але зараз, ви знаєте, переговори тривають вже деякий час. Ми розуміємо, що тут є певний глухий кут. Але, здається, ми дійшли до глухого кута.
Але ви знаєте, міжнародна політика – це така штука, що якби Трамп не хотів, щоб його дурили, то він би цього не допустив. А так йому, здається, подобається грати роль того, хто виконує забаганки Владіміра Путіна.
Ми були посміховиськом, абсолютним посміховиськом, але більше ним не є.
Тож давайте поговоримо про нові американо-російські переговори, які були дуже успішними. Але тільки для Владіміра Путіна. Та спершу я закликаю вас закинути на поточний русоріз, тому що росіяни не планують зупиняти війну проти України, і нашому війську треба значно більше нових дронів камікадзе. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і якщо ви на мій канал раптом чомусь не підписані, то підписуйтеся. Американський президент після того, як поспілкувався із Владіміром Путіним ні про що, буквально виступив із дуже змістовною заявою.
Щойно завершив двогодинну розмову з президентом Росії Владіміром Путіним. Вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія та Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що важливіше, про припинення війни.
Звісно, звісно, Владімір Путін учора теж зробив заяву після розмови із Трампом, і у ній він виступив за усе хороше і проти усього поганого.
Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное Прекращение огня на определенное время.
Давайте я дещо цікаве нагадаю. Американці вже дуже давно виступили із заявою, що треба спершу тридцятиденне перемир'я, а тільки потім переговори. Кіт Келлог буквально напередодні оцієї розмови Путіна і Трампа виступив із такою самою заявою, але тепер ніхто не каже про те, що спершу має бути припинення вогню, а потім переговори. Владімір Путін каже, спершу має бути якийсь там меморандум про наміри, який будуть писати невідомо скільки часу.
Сроков нет и быть не может. Понятно, что все хотят это сделать максимально быстро, но, э, разумеется, весь дьявол кроется в деталях.
Тобто, по факту, так звана Російська Федерація, Владімір Путін вже вкотре відмовився від тридцятиденного припинення вогню. Американці обіцяли великі санкції за це, але тепер Трамп дає задню і каже, ну, може, будуть санкції колись там, а може і ні.
Чому ви ще не збільшили санкції проти Росії?
Ну, тому що я думаю, є шанс щось зробити. І якщо е, е, ви зробите, ви також можете зробити набагато гірше. Але може настати час, коли це відбудеться.
Та ви не подумайте, що американський президент просто прогинається під Владіміра Путіна і щоразу йде йому на поступки. Ні, це зовсім не так. У Трампа є серйозні червоні лінії, які не можна перетинати. Правда, ніхто не знає, які вони, де вони, окрім того, що вони у його голові.
Чи є у вас червона лінія, яка змусить вас відступити, і коли це?
Так, у моїй голові, але це не те, що я збираюся оголошувати. Але так, у моїй голові це точно є.
Давайте трошки підрезюмуємо. Владімір Путін відмовляється виконувати вимоги Дональда Трампа. Владімір Путін просто тягне час, і самі американці про це неодноразово казали. То може у відповідь Трампу було би варто запровадити нові санкції проти так званої Росії? Може, Трампу було би у відповідь варто дати Україні більше озброєнь? Ні, ви що? Трамп пропонує потужно надати так званій Росії преференції.
Перед Росією відкриваються величезні можливості для створення величезної кількості робочих місць і багатства. Її потенціал безмежний.
Оце так мистецтво угоди. Дійсно, чому ж Трампу не вдається покласти край російсько-українській війні? Може, тому що він виконує саме те, про що його просить Владімір Путін? Може, тому що він виконує російські вимоги і допомагає Путіну зараз?
И э, Дональд Трамп не вводит санкции против России, не э, начинает на, на Россию давить. И, соответственно, вот видите, мы ведем долгие переговоры. <clears throat> Очевидно, что вопрос переговоров подвисает, и это очень выгодно России.
Він буквально виконує стратегію Владіміра Путіна. Вона дуже проста. Путін тягне час, імітує зацікавленість у переговорах і продовжує російсько-українську війну. А росіяни тим часом із самого Трампа, довірливого Трампа, насміхаються відверто.
Трамп хочет предложить Путину взамен на завершение войны восстановление экономических отношений России с остальным миром, заявил вице-президент Венс. При этом он допустил, <laughs> что США выйдут <laughs> из переговоров.
Ой, да, что-то мне прям жарко становится.
Ось отака подяка від російських пропагандистів для довірливого Дональда. Дональда, який має виконати стратегію Владіміра Путіна до кінця. Путін дуже розраховує, що коли він буде тягти час іще більше, то Трамп просто скаже: "Ну все, мені набридло, розбирайтеся далі самі".
Уйдите из войны, вот что мы должны сказать Венсу и Трампу. Пшли вон с Украины.
Це не наша війна. Ми намагатимемося її закінчити, але якщо не зможемо, то врешті-решт скажемо: знаєте що, це було варто спроби, але ми більше нічого не робитимемо.
Росіяни публічно кажуть, яка саме у них є стратегія щодо імітації переговорів, і американці саме цієї російської стратегії зараз і дотримуються. Ну і давайте, напевно, про найважливіше. Владімір Путін каже, що от перемир'я колись там після меморандуму можливе, але тільки коли ми почнемо усувати першопричини кризи.
Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса.
Давайте я поясню, що це означає. Хоча деякі пропагандисти теж непогано пояснили. Для так званої Російської Федерації ліквідація першопричин так званої кризи означає ліквідація України, тому що росіяни ведуть війну проти України, щоби знищити Україну та українську націю як таку. Тому, коли Путін каже, що треба прибрати першопричини, він має на увазі, що треба знищити Україну. А це у свою чергу означає, що ніякого припинення російсько-української війни керівництво так званої Російської Федерації не планує, навпаки.
Никакой заморозки, никакого временного прекращения огня.
Этих людей, с позволения сказать людей, можно только уничтожить. Больше ни о чем.
І в усій цій історії зволікання і довірливість Дональда Трампа грає, звісно, нам із вами не на користь. Але ми маємо зараз не опускати руки, ми не повинні розраховувати на те, що зараз росіяни от просто так візьмуть і відмовляться від планів вести загарбницьку війну проти України. Ми зараз маємо навпаки посилювати допомогу для нашого війська. І завдяки вам наші воїни отримали ще чотириста нових F P V.
Вітаємо! Окремий батальйон спеціального призначення третього інтернаціонального легіону вдячний спільноті Сергія Стерненка, самому Сергію, всім українцям, котрі долучалися до зборів за е, цих пташок. Ми дякуємо, е, продовжуйте у тому ж дусі.
From the International Legion third Battalion, we thank you for all your support, all the wonderful help you give us, and it makes a huge difference. We appreciate it. Thank you.
Бажаємо міцного! Ми підрозділ ударних F P V «Апачі». І сьогодні ми отримали сто сюрікенів. Саме ці маленькі маневрені дрони довели свою ефективність на полі бою. Кожен виліт влучний, кожен виліт – це мінус один к.
За цих пташок ми вдячні кожному українцю, хто долучився до збору на Русоріз, та команді Сергія Стерненка. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем тридцять шостої бригади морської піхоти. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані дрони. Ці пташки допоможуть нам ефективно знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава!
Пам'ятайте, друзі, найбільш ефективним переговорником є українська армія. Додайте нашому війську аргументів. Зараз це дуже важливо. Продовжуйте максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України. І не сподівайтеся на Трампа, сподівайтеся тільки на себе.